You have the time of your life, every single night, the confetti's raining down. You put your hands to the sky, center of the crowd, you're the talk of the town.
Ребята, сьогодні 19 січня, завтра в мене день народження. Я вже сходила, забрала свій тортик. Він такий мілашний, це просто бенто-тортик. Тут різні просто до мелочі, ложечка, свічечка, просто німу так мілашно. Зараз вам все покажу. Вже таке упакування дуже гарне. Ось тут ложечка, свічечка, навіть сірник для того, щоб запалити потім свічку. Просто детально все розписано. Така відкриточка, все лише для тебе. Ну я не можу, подивіться на цей бантик. І там всередині. Я поки що його не розгортала, зараз хочу пофоткати і потім буду дивитися.
Give me a reason to get out of bed. I need a minute to think, or maybe two.
От лежать мої лінзочки, які я завтра одягну. Це вже тут шарики готові, все готове. Тут такі шарики, ці прям обалденні.
I need a day to clear my mind and leave it all behind.
There's no one like you, my little girl. Your eyes so blue under those brown curls. Soon you're on your way. Promise me that you know the world is yours. Strike them with your glow. Go on now, be good, be fine. Live your life, dream big, don't forget to be kind.
Отже, я вже нафарбувалася, зараз будемо їсти тортик, я пофоткалась, тіктоки засняла, все повикладую і буду скоро вже. А, мене підвезуть до коледжу, кстати, сьогодні. Так що да, я сьогодні така. Угу. Тому ідемо йти їсти торт. Очень вкусно. Ну, внутри таке м'яке.
Anything at all. But let
Ми вже їдемо. О, да, отак. Все, пісня. Я вже в коледжі, мені Маша подарувала подаруночок. В цьому подаруночку сережечки з сердечком, як я люблю. Подвісочка. Просто вайбова і кайфова. Супер естетичні резиночки. Під моє волосся прям. І відкриточка своїми руцями. З поцілуйчиком. Так що спасибо вам велике. Короче, я вже знімала тіктоки, вже зробила все, більше нічого не буду знімати, вклала в інсту пост. І зараз у нас по громадянській був цей тест. Дуже стресануло, мені прям жарко, що це просто. Спасибо за лайк. Да. І мене така знімає, мені приходить, Машенька подобається. Вот. Ну, короче, мені плохо. Очень плохо. Я не можу, мені так жарко.
Happy birthday, dear Ксюша. Happy birthday to you.
You have the time of your life every single night. The confetti's raining down.
Мені подарували такий фончик. Це наша традиція в групі. Це Машин подарочок, просто милота, милота. А зараз у нас буде англійська і диктант. Це влог, очень плохо.
Want that what glitters isn't gold. I tell myself I don't need it, 'cause I'm fine on my own. But I hate being on the outside looking through a window. I say I don't want it, I'm so full of it. I wanna be the life of the party. I wanna dance with somebody. Be cool.
Кайфуем, кайфуем, ребят.
I wanna be the life of the party. I wanna hold on to somebody.
Я там перехрестилася. І червоне, то я розумію. Наш браслетик гарний. І колечко гарне, де колечко? Браслетик, і колечко гарне. І коректор гарний. Займалась репетитором, зараз буду вже йти додому. Голова пухне просто. Це треш. Це треш. Коротше, ребята, мене чуть голова не опухла від такої кількості інформації, яку я отримала на математиці, що це просто треш. Дуже НМТ не за горами. Боже, слава Богу, що я це не почала підготовку з вересня, бо це б я б загнулася би, чесно скажу. З такої кількості інформації. Я ще треба рішити з англійською, з історією.
І зі всім остальним. Да. Можна було лучше, но лучше некуда.
Fire, but baby, I bet you're cold without me, even when it's 90 degrees.
Я зараз просиділа час за телефоном, вибирала фотки, перебирала, собирала, які в мене красиві. А ось замовила собі штатив, буду знімати вже вам на штатив. Будуть красиві кадри, тому що без штативу дуже складно і так далі. But зараз я буду, дивіться, яка в мене атмосферика. Шарики, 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 сердечки. Мені так сердечки очень нравятся. Вообще. Пишка петарда. Да, мені дуже подобається. Тому зараз я буду вже собиратися у купальнички, полотенечко. І ми поїдемо відмічати мій день рождения. Уі!
2 hours later.
Text. Reminiscing about the time when we first met. I don't know what is good enough. 'Cause baby, little by little you wear me down. Little by little my actions won't be forgiven. I wish I could be sorry for the things that caused you harm. But nothing I can say or do will make it come undone. So even though I hate the thought of leaving you, I hope you come to terms and have it in your heart to end it all. You're better off alone. Sincerely yours. XOXO. Sincerely yours.
Turn around and show your face. Let me see parts of you. Oh my, our bodies interlaced.
Ну що, ребята, ми вже покупалися, я вже переодяглася в костюмчик. Вже все пусто. Зараз будемо виїжджати. Емоції просто. Ну, ви поняли, просто накупалися просто от душі. Поплавала, я ще всіх повиганяла і мене одну засняла, і просто кайф. Велике дякую цьому басейну, що прийняли таких гостей. <laughs> Мені дуже подобається. Кайф.
We are silver line, one of a kind, you and me.
Я хочу усім подякувати за чудове проведення мого дня народження, особливо друзям. Він вийшов неймовірним, нереальним. Неможливо описати емоції, які відбувались в цей день. Надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисни лайк, не забувай коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному відео. Па-па!
You wake me up with a new wide smile. And I know I'm truly alive.